Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять дев'яте січня, одинадцята година на східному узбережжі. Перед тим, як ми розпочнемо перший огляд на цьому тижні, я закликаю вас задонатити на підтримку Україні. І якщо ви не знаєте ще до цих пір, куди і як можна донатити, ви можете подивитися внизу в описанні під цим відео. Там є два посилання на фонд United двадцять чотири і фонд Сергія Притули, де ви самі можете вирішити, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну і як зазвичай, починаю з української теми. В Украї... в американському просторі про українську війну розказується з сторони української мобілізації. Знову ж таки, розказується, хто хоче, хто не хоче, всі деталі. Я думаю, українські читачі і глядачі знають, про що йдеться мова, але тепер от просвітлюється і американський читач, розказується, що як відбувається мобілізація, як е, збираються нові військові там і так далі. От починаючи з початку і до сьогоднішнього дня. А також європейська новина, яка має відношення так само до України, про те, що Європа і НАТО а тепер починає вірити в те, що Росія може напасти на Європу, аналізуючи останні, не останні події, а події останніх двох десятиліть, починаючи з того, коли Путін розказав, що розпад Радянського Союзу це не, Радянського Союзу це найбільша трагедія, тоді це ніхто не сприйняв, потім була Абхазія, потім була Південна Осетія, дві тисячі восьмий рік, потім Крим, Донбас, дві тисячі чотирнадцятий рік, потім вся Україна, дві тисячі двадцять другий рік. І а тепер Європейський Союз і члени країни-члени НАТО особливо, дивлячись на реалії сьогодення, на те, що а, є велика ймовірність того, що Трамп знову може бути президентом Сполучених Штатів Америки, а він, в свою чергу, говорив, що для Америки взагалі немає, нема ніякої причини бути у складі НАТО. І європейські країни тепер розуміють, що а, теоретично після закінчення війни в Україні Росія на протязі чи десь через п'ять років теоретично може зробити напад на одну із країн НАТО, розуміючи про те, що країни НАТО насправді на сьогоднішній день, якщо дивитися, не готові реально воювати з Росією. Ось, і, і Росія це розуміє, і країни НАТО, в принципі, так само до цього прийшли і почали зрозуміти, і вони тепер, ну, от, пробують вирішити проблему тим, що навіть якщо Америка не буде, то що робити? Ну, і перший, перше рішення проблеми все ж таки це підтримати Україну зараз, щоб не дійшло до того, щоб Росія мала можливість і потужність нападати на НАТО і на Європу. Ну, але найбільша новина Сполучених Штатів Америки – це атака на військову, американську військову базу в, Джо, в Йорданії. Це трапилося на вихідних, і під час цієї прилетів дрон на цю базу, загинуло три військових і тридцять чотири отримали поранення різкої, різної тяжкості. Ось, і дуже багато новин про це, спекуляцію про те, що, знову ж таки, республіканці, особливо Трамп, використовують цю штуку в своїх цілях, що, ага, от бачите, слабкий президент, ви гралися з Іраном. Ну, йдеться мова про те, що це атака була зроблена однією із, одним із угрупувань, яке підтримує Іран. Іран одразу сказав, що це не ми, ми взагалі не при ділах. Ось, але а, мова йде про те, що це вже приблизно сто п'ятдесят, сто п'ятдесята атака на Сполучені Штати, починаючи із ізраїльського конфлікту сьомого жовтня, який розпочався минулого року, і нічого нового не відбулося. Тобто хусити, різні, різного роду угрупування вже робили ці напади на Сполучені Штати Америки, чи на кораблі, чи на бази. А що відбулося вперше, це те, що американський захист не спрацював, і цей дрон все-таки пролетів. І, по суті, це питання часу, тому що от раніше повідомлялось про те, що два морських котика загинули, але це було при, при спробі висадки на корабель для перевірки е, іранської зброї, зброї на, того, на тому кораблі. Ось, ну і в Америці тут різні заклики. Самі крайні е, республіканці, трампісти прямо кажуть, давайте треба шахнуть прямо по, по Ірану, е, як ви розумієте. Ну, але питання доволі комплексне і доволі е, таке тендітне, я б сказав би так навіть, тому що е, Байден одразу сказав, відповідь буде. Відповідь буде.
І тепер союзники Ірана готуються, що це буде за відповідь і так далі. Але говориться також і про те, що залежно від того, який, яку відповідь, яка відповідь буде від Сполучених Штатів Америки, це може змінити і взагалі всю війну Ізраїля з Хамасом. Тобто, наскільки Америка вклиниться в війну, що це буде за відповідь. Ну, на мою думку, я думаю, що, скоріше всього, це знову ж таки будуть які-небудь ракетні удари. Я думаю, що це буде набагато потужніше, ніж прилетіло на цю військову базу, щоб дати сигнал, спрацює це чи ні, це вже питання таке, але зазвичай американці працюють так. Я не думаю, що на даний момент говориться про висадку сухопутних військ і штурм чи щось такого роду. Ось. І ще одна велика подія, яка відбулася, в принципі, закінчилася ще, якщо не помиляюся, в п'ятницю, уже в пізно ввечері, після того, як я зробив п'ятничний огляд, це те, що Трампа засудили. І от дивіться, який цікавий момент. Захист, чи звинувачення, вірніше, звинувачення цієї е, жінки Керол цієї, які подавали в суд на Трампа за те, що вони її обріхували і так далі, і обзивали, і всякого такого роду штуки. І вони очікували отримати плюс-мінус двадцять мільйонів доларів відшкодувань. Ось, і під час свого останнього слова звинувачення, чи адвокат цієї журналістки говорив, дивіться, Трамп використовує ці судові процеси як площадки. І для нього це, ну, наприклад, там, якщо якась маленька сума буде, я нагадаю, минулого року в травні місяці був судовий процес проти цієї жінки, він заплатив п'ять мільйонів доларів. Ну, вірить чи не вірить, ну для Трампа п'ять мільйонів доларів це, ну, як для мене, п'ять доларів може. Може, я трошечки перебільшую. Ось. І, але цю фразу ем, адвокат цієї журналістки використав, що, дивіться, якщо це буде мала сума, його це не зупинить, він буде продовжувати. Там за, за останній, наприклад, навіть час, поки йшов судовий процес, е, е, Трамп, як його викинули з Твіттера, поки його Ілон Маск не викупив і тепер перекручує все по-своєму, Трамп зробив свої соціальні сіті, називається «Правда». І там він же ж правдує, брехує, як йому заманеться. Так от, під час цього, цього судового процесу цей аккаунт Трампа випустив іще п'ятнадцять нових звинувачень, тобто він не реагуючи на такі штуки. І цікавий, дивіться, момент, коли суду, судовий процес відбувся в травні місяці, Трамп на нього навіть не з'явився, все вирішували його юристи. І на цей судовий процес він не був зобов'язаний прийти. Він просто, якщо ви пам'ятаєте, судовий процес про шахрайство дуже довго йшов.
з махінаціями нерухомості в штаті Нью-Йорк, то він використовував там як свою площадку, і він різні гасла кидав, і обзивав суддю навіть, і що хочете говорив. Тут же йому не дали, тут його присадили буквально одразу. І дивіться, що трапилося, що коли ця фраза була сказана, то суд присяжних пішов і думав три години. Через три години вони вийшли з сумою вісімдесят три цілих і три, коротше, вісімдесят три мільйона і триста тисяч доларів. Це, це реально, це здоровецька сума. Здоровенна сума, як ви розумієте, але я хотів би звернути увагу навіть не на суму, а на те, що це не один суддя, який, умовно кажучи, там байданутий, як то кажуть, там демократ до корня мізків. Ні, це дев'ять присяжних. І я колись на каналі вже про це розказував, дивіться, як обирається суд присяжних. Там не назначає якихось е, таких самих крайніх демократів, ліваків, там вибирайте, о, що вони добрячу суму накрутили. Ні, обирається оці дев'ять людей з узгоди обох сторін. Тобто адвокат Трампа одобрив оцю дев'ятку, яка приймала це рішення. І дивіться, це ну, нейтральні, не нейтральні, попали там трампісти, не попали трампісти. Я думаю, справжніх трампістів там точно не було. Але зверніть увагу, це не, не заангажована група із дев'яти людей попала, які попали туди, не суддя їх назначив, не, е, не адвокат цієї жінки-журналістки, а це були люди узгоджені із захистом Трампа. І навіть ці люди сказали так, від сімдесят три мільйони доларів Трамп буде змушений заплатити. Окей, ну правда така, що ще буде апеляційний суд, і дуже час, дуже рідко, коли ця сума підвищується після апеляційного суду, хоча таке можливо. Частіше всього ця сума зменшується, ну може до п'ятдесяти зменшиться. Але мова, дивіться, про що йде, що незалежні люди, яких вибрали за узгодження Трампа, засудили Трампа на вісімдесят три мільйони доларів. А тепер дивіться просто для думаючих людей, для трампістів це бум горохом об стіну. Незаангажовані люди визнали його злочинцем в цій справі. Він вчинив злочин. Але є люди, і я просто схиляюся до того, що справжні прихильники Трампа, так як Трамп сказав, я можу вийти, застрелити когось на вулицю, і це не один від мене не відпаде. Вони так само на нього будуть молитися, будуть славити його і так далі. І говорити, що він їхній месія і так далі. Ось, ну і дивіться, і ще трошечки трамповських новин, як же ж без цього.
Про те, що профспілки, от дуже інформаційний простір був заповнений минулого року, починаючи з, з літа навіть. Тянулося це, страйки, якщо я не помиляюсь, почались чи в травні, чи в червні. Дотягнулися аж до середини осені. І дивіться, Трамп пробував трошечки примазатися до них людей, але от на днях, дивіться, профспілки, оці автомобільні профспілки американці сказали, ми підтримуємо Байдена. Цікавий момент, дивіться, що президент профспілок оцих водійських, <laughs> він сам з Індіани. Індіана – це червоний республіканський штат. Це взагалі, це взагалі, якщо ви не знали, це е- штат Індіана, це мало не колиска Ку-клукс-клана. Якщо цікаво, подивіться там, один із таких крепких штатів. І звідси люди сказали, ми будемо голосувати за Байдена. Ну і відповідно Трамп розразився погрозами, да ви валите автомобільну індустрію, да ці електромобілі розвалять американських автовиробників, ви віддаєте всі козири китайцям, китайці заполонять ринок. Цікавий момент, до речі, що китайці почали робити електромобілі, і вони обігнали навіть Теслу. Якщо ви от просто за міжнародними новинами слідкуєте, все сунеться в сторону електрики. Окей, я, я персонально ще не пересів ні на яку Теслу, не на там Dodge Mustang, умовно кажучи, електричний, але все йде до того. Слухайте, люди їздили на конях тисячоліттями, поки хтось не придумав паровий двигун, потім хтось придумав двигун внутрішнього згорання. Слухайте, хочете чи не хочете, як би Трамп не кричав, що він буде сверлити нові скважини, свердловини під там нафту, газ і так далі. Ресурс все рівно обмежений, розумієте, людство росте, скільки ми ще будемо жити на цій планеті, невідомо, але розумні люди розуміють, араби вже давним-давно прорахували, що колись нафта закінчиться, а коли її буде ставати менше, воно буде дорожче, і це почне бути нерентабельне. Сонце в небі і вітер, ну поки що це нескінченні ресурси, які, ну поки що, скажімо, умовно, реально кажучи, люди ще не, не дуже використ... навчилися використовувати сто відсотків, але навчаться, дойде до того. Ось. І е, дивіться, що це, це не одні, на кого Трамп розразився погрозами. Також він погрожує і людям, які зараз виступають донорами в, в, штаті, в штабі Нікі Хейлі. Він каже, якщо ви будете допомагати їй, я вас не прийму, вам місця в республіканській партії нема. Тобто погрози летять наліво, направо. Ну і дивіться, знову ж таки, і ще новина про е, американський південний кордон. Тут уже і Байден, і Трамп. Як же ж знову ж таки без Трампа? Так от історія про те, що а, йде до того, що оця умова, яка була зроблена двома партіями, на межі зриву. Що відбувається? По-перше, Трамп вклинився конкретно і починає персонально дзвонити деяким республіканським конгресменам, наголошуючи, нажимаючи на те, що треба зірвати. Чому? Тому що, дивіться, чисто для внутрішнього американця, який живе тут і взагалі не дбає ні про яку Україну, ні про Ізраїль, він дивиться тільки на своє. Дивіться, що от недавно вийшло про те, що американська економіка вийшла на, ну, нестабільний, можливо, аж уже там суперрост, але катастрофи не трапилося. Як це, можливо, американські люди до кінця не розуміють, як економіка працює, але вони розуміють, що в дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому роках, коли в них забирали будинки, це оце розвал економіки. Цього не трапилось, розумієте? Тобто, звичайно думаюча людина, як мінімум, може порівняти, окей, значить, рецесія, не рецесія, що це за незрозумілі слова, це не ясно. Але в дві тисячі сьомому році у мене забрали будинок, в дві тисячі двадцять третьому - двадцять четвертому році, окей, все трошечки подорожчало, хоча це знову ж таки історія про те, що чому подорожчало, інша тема вже. Але як мінімум в мене є робота, я заробляю, і в мене не забрали будинок, я можу за нього платити. І тому республіканці не можуть використати цей козир в своїй передвиборній кампанії про те, що дивіться, демократи розвалили економіку, прийде Трамп, вас спасе. Залишається єдине, це невирішена проблема з кордоном, яка, реально кажучи, дивіться, не могла бути вирішена на американському просторі вже десятиліттями і республіканцями, і демократами. Ніхто не міг вирішити цю проблему. Чому так зараз пішло, наприклад, дві сторони пішли на зближення, якраз завдяки Україні. От реально навіть Україна вмішалася в цю тему, тому що починаючи ще з жовтня місяця, коли розглядався бюджет, коли мав бути підписаний пакет допомоги для України на шістдесят мільярдів доларів, республіканці сказали, а дулі вам, нічого не буде, поки не вирішите проблему південного кордону. Демократи впирались, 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 думали окремим пакетом може домовитися. Ну, трампісти вперлися, навіть сенатори погодились, тому що взагалі говориться про те, слухайте, допомога Україні – це зо всіх сторін плюси для Америки, це не донати якісь для України віддавання. По-перше, працюють наші заводи, по-друге, ми обновляємо нашу е- зброю, там наші е- Озброєння американське обновлюється. Плюс ми вирішуємо чужими руками проблему нашого найголовнішого ворога. Одні плюси, куди не подивись. Але навіть при тому всьому Палата представників вперлася і не підписувала цей закон, поки не буде цей кордон. Питання кордону. І тут, дивіться, трапилося майже диво. Реальні кроки, можливо, це не вирішить сто відсотків, я майже впевнений, що не вирішить сто відсотків проблему південного кордону, але це реальні кроки, які не було, поки я живу в Америці, такого не було, скажімо так. Ось реальні кроки, ми можемо як мінімум розпочати, вирішить чи не вирішить, але це реальні кроки, які можна зробити, які уже зараз допоможуть вирішенні проблем на південному кордоні. І що Трамп каже? А, ми маємо зупинити цей закон, тому що це поганий закон. Який хороший закон, він не каже. Його просто політично не можна прийняти до виборів в листопаді. Чому? Тому що не можна буде використовувати козир, що Байден провалив південний кордон. Дивіться, коли цей закон буде прийнятий, упс, Байден красавчик, Трампу не можна це використовувати. Красавчик Байден – це не красавчик, це взагалі питання десяте. Але Трамп відкрито сказав, ви знаєте що, можете валитися на мене. Це я придумав, щоб не приймати цей пакет. І як воно зараз піде, цей пакет ще доопрацьовується. І цікава позиція е- спікера Джонсона з Нижньої палати, який був, ну, не ініціатором цього пакету, але він був за нього, тому що там і змогли разом з, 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 з цим законом про кордон ще зрізати декілька мільярдів доларів з фінансування інших програм, що для республіканців це все, що вони завжди борються. Але тут він почав давати задню. До голосування поки що не дійшло в Нижній палаті це питання. А що в Нижній палаті просувається, так от це питання такий собі є майорка, це Homeland Security. Це, якщо перекладати, то це аналог українського ес бе у, тільки вони мають більше повноважень. Вони так само займаються якраз же ж і імміграцією, прикордонними службами і так далі. Так от, яке йому звинувачення, якраз же ж Палата представників хоче і цього чувака звільнити з роботи. Чому? Йому виставляють, дивіться, декілька претензій, але одна із них це те, що він а, не може організувати безпеку на південному кордоні. <laughs> Давайте подивитись реально, за останні десятиліття можна було кожного секретаря звільняти на, на, буквально через місяць, тому що ніхто до цих пір не міг зупинити і вирішити питання південного кордону, тому що люди як лізли через паркан, так і завжди будуть лізти пере-, через паркан, тому що вони втікають від потенційно смертельної небезпеки, В райську Америку, реально кажучи так. Це одне, а друге, що він розробив якраз пакет, от є декілька паролів. От я розказую, час від часу повертаюсь, всіх можна і не згадати навіть, я не настільки заглиблений в законах. Є там пароль по політичним переслідуванням. Пароль – це можливість виїхати країну, в країну а, без будь-якого статусу. Вам дається оцей пароль, це як випробувальний термін, щоб легалізуватися в країні. Ви проживаєте деякий час, подаєте документи, заповняєте, і через там, умовно кажучи, при ідеальному розкладі, через рік ви можете отримати грін-карту чи статус постійного жителя Америки. Так от, оцей Майорка, він розробив такий собі, чи був ініціатором, я так розумію, Family Reunion пароль. Це значить, якщо у вас є чоловік в Америці, і жінка може приїхати, чи чоловік американець, а жінка там не американка приїхати, чи навпаки, чи діти до батьків, чи туди-сюди. І от вони йому оце, що він от таким, от, о, цим, цим, цим законом, чи цією ініціативою роздув і ще більший е, кількість іммігрантів, нелегальних іммігрантів в країні, американська система не може справитися і так далі. Тобто, от на що, от в неділю, до речі, було ще одне засідання по цьому питанню, і вони ж оце ж штурмують, хочуть висунути імпічмент, і щоб все-таки звільнити цього е, дядька з роботи. Ну, а остання новина на сьогоднішній день закінчу вам скандалом, який трапився в Нью-Йорку. Історія про те, що а, член міської ради Нью-Йорку, його зупинив поліцейський. Він їхав, а, він їхав машиною з сім'єю, з дружиною, з дітьми в машині їхав, його зупинив поліцейський, а, підійшов до нього і каже, перед тим, як він навіть почав щось говорити, цей відпустив вікно і каже: я член міської ради. А поліцейський каже: ти зараз на роботі? Той каже: да. Він каже: окей, тоді їдьте далі. І відпустив його. Скандал розгорівся про те, що поліцейський, знову ж таки, хто уже давно на каналі, я розказую, що в Каліфорнії штаті, наприклад, з першого січня увели закон, що поліцейський, коли зупиняє, він має сказати: добрий день, сержант Петров, я вас зупинив, тому що один, два, три по таким пунктам. Тут цього не відбулося. І я вам скажу, що в штаті Нью-Йорк він не зобов'язаний говорити, що причина зупинки. По-перше. По-друге, цей член міської ради не сказав, а чого ви мене зупинили? А він одразу, а дивіться, а я від Семена Семеновича, умовно кажучи.
І, виходить, був він на роботі чи не був, чи він в ресторан, до речі, їхав в той час. І виходить, що на цього а, члена міської ради наїжджають, що він використав своє службове положення. А на поліцейського наїжджають, що він не об'яснив, чого він зупинив. А взагалі, чого він зупинив? Тому що в нього були занадто затоновані вікна. В штаті Нью-Йорк це бокові вікна не мають бути затемнені більше на тридцять відсотків. Ну от йому здалося, що, знову ж таки, він не міряє якоїсь там спеціальної штуки, а йому здалося, що він не міг бачити скрізь скло, значить більше, ніж тридцять відсотків. Тобто він його зупинив, але далі навіть не сказав, що по цій причині відпустив. І тепер виходить, що а, зараз, до речі, там в Нью-Йорку ідуть конфлікт між мером і між міською радою. Ну, як ви розумієте, міська рада – це одне, а поліція підпорядковується меру. Це два воюючі табори, конфлікт, зараз скандал між одними і другими. Отак от живе Америка. Такі новини на сьогоднішній день. На цьому все. Не забудьте підтримати Україну. А я вам вдячний за те, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. На цьому все. Зустрінемось завтра. Все буде Україна!